Наснилося, чи, може, наяву, почулися слова старої неньки, і роси висохли і впали у траву, і згинули останні вороженьки, кордони наші і земля своя не продана, не віддана у рабство, пшеницею засіяні поля, приснилося відродження й гетьманство. На полі бусел, в річці сом і лин, на дереві ренклод і семеренка, а дочки і майбутнього сини читають вголос заповідь Шевченка, шанують пам'ять діда боротьбу і бережуть бабусину хустинку, плекають ліс і річку голубу, і не рубають символ наш калинку. Приснився лан без ворога в кущах, озера і річки без мурів дроту, ніхто не краде вдень і по ночах, а всі працюють, мають всі роботу. І батько сина міцно обніма, і мати дочці коси заплітає, і налякає бідність і зима, і бабця сива сльози не ковтає. Привидівся великий довгий стіл, за ним родина, очі сяють, сяють, садочки пахнуть від квіток і бджіл. І за той стіл лише брати сідають, брати по крові, духу, боротьбі, єднаються по вірі і натхненню. Вони єдині в радості й журбі, і рідну землю кличуть. Неню, неню, немає сліз, немає і плачу, безсилля й сум не заглядають в чарку. Радій, живи і бався досхочу. Гуляй на морі, в сквері чи у парку. І ще в ту ніч наснилася любов одна до одного, до матері, до сина, а ще бабуся, піч і в'язка дров, а ще одна заможна Україна.